Всіх вітаємо. Ми з Тайсоном вийшли хоча б на сонечко подивитися, та заодно годую своїх синиць. Зараз я відійду, бо трішечки ще вони мене бояться. Та знаєте, як ото подивитися на Божий день. Бо в нас ми вже третю добу сидимо без світла. Це ну, не смішно взагалі. І сьогодні графіки через 5 годин немає, година є, але в нас не буде й цього, тому що нарешті сьогодні ми з'ясували, що це в нас по нашій вулиці в 4 хатах відсутнє електропостачання, а паралельно вулиця там якось в шахматному цьому порядкові, через одну, через дві. Ну, і заявка наша буде оброблятися протягом 22 <laughs> хвилин, годин. І коли вони її оброблять, і коли вони його налагодять, я так розумію, що це вони тут відбувалася заміна в нас оцих проводів, дротів, всього назамінювали. Тепер біда страшна. Ну, відверто кажучи, я, вибачте, будь ласка, я не завантажую відео просто тому, що воно не завантажується. У мене не вистачає на це, ну, тобто, часу. Коли 1,5 години було світло, намагаюся той телефон якось зарядити, швиденько щось, хоча б щось зробити, а у нас все ж в будинку від ну, електроенергії, тобто станції, все. І дуже прикро, що на тому тижні у нас ще й згорів холодильник, згорів. Вон, дивіться, на літній кухні треба робити терміновий ремонт. Відро з водою було, повністю замерзло. Тайсон, не пішли, ти не чіпляй її, іди побігаєш, бо холодно. Отак, отак. Ух, жеребець попер. Ну, не працюють, у нас тут колонка ось є, але ж не працюють станції, тобто ні покупатися, ні води гарячої, нічого. Ну, тобто, як ото, знаєте, раніше гріємо мисочки, та нормально, це можна пережити. Ну, але ж я не можу ні на коментарі, в мене нічого не завантажується. От у мене те коліщатко отуди крутиться в різні сторони, на цьому все закінчується. Тому я так думаю, що зараз люди, коли є світло, то вони практично нічого і не дивляться. Трішечки сніжком тому бабуся каже, сьогодні дідусь покійний снився, та там ще родичі, то, можливо, буде хоча б температура трішечки підійметься. Он сусіди, у них взагалі електро, це ж опалювання, ну, котли електричні. У нас, дякувати Богу, газовий та твердопаливний, то ми і так, і так, бо газа вже також нашкварили скільки, холодно. А вона каже, хоча б генератором про воду не йде мова, а хоча б трішечки, щоб тепло було в будинкові. Ой, і згоріло в нас холодильник, ну то я спалила. Ну не я, боже, не я. Вимили його на тому тижні, мама каже, що ти на мене стоїш, дивишся, мене ж мама ще така, знаєте, швидка та гаряча. Вмикай.
Я його і вімкнула. Чую, він якось так дивно трахкотить. <laughs> Кажу, він так у вас і трахкотів, мама? Не знаю, мабуть, не так. Поки я там розвернулася, та ну це секунд 15-20, дивлюся, вже повна кухня диму. Боже, таке, знаєте, воняє такою, як пластмасою паленою, ну такий неприємний сморід пішов. Я швиденько <laughs> його вимкнула, ну на цьому і все. В той вечір у нас згорів оцей переутворювач електроенергії, ну, що ставиться на акумулятор для того, щоб в будинку вімкнути. І от уявіть, його ж зараз не так швидко, ми то замовили, а толку? Он зараз буде гавкітня страшна, он, дивіться. Фізкультура у нас зранку. Зараз вони мені заважатимуть. О, а Тайсону треба ще сказати молодець, молодець. То я і це, і замовили, але ж його в Кременчуці не купиш. В Україні я не знаю, чи є, чи немає, бо всі ж такі, як ми. Ну що, просто сказали, що вже йому термін вийшов 2 роки, то таке. А далі у нас вийшов з ладу холодильник, який стоїть в будинку. То в нас на літній кухні він такий не дуже сучасний, але він був новий. <laughs> Скільки він нам там прослугував? 3 роки. Ну, в плані ми купляли у людей, які не користувалися, він у них стояв практично, знаєте, як купили вони його бозна коли, і не користувалися. Ну, так вирішили, що для літньої кухні він якраз підійде. А в будинкові, от уявіть, люди, хто з таким стикався, от щоб мали на увазі. Працює морозильна камера, але верхнє це відділення холодильника не працює. І ми ж вже злякалися, що все ж, ну, спочатку не звернули уваги, а потім зрозуміли, що почало... Цей мамин страшний, що почали псуватися продукти. Тобто у нас там холодець стояв 2 дні, на третій він забулькав. Ой, куди ти зайшов, мам? Там у вас нічого нема забороненого. Ось холодильник, бачите? Оце отам все. Оце там щось затрахкало і згоріло. Це ми його вже <laughs> розвернули в цю сторону. Боже, все, залишилися. Той, що в будинкові, от треба було мені зняти відео, щоб було на Ютубові, щоб люди могли скористатися. Там треба було повністю систему розморозити. Не просто холодильник витягти оці шухляди з морозильної камери, а якось там воно розкручували, прибирали задню стінку пластмасову оцю, і за ним там чоловік, поки було світло, ну, феном сидів швиденько. То, дякувати Богу, запрацювало. А коли я вімкнула цей холодильник на кухні, я ж не знала, у нас є такий пристрій, який в розетку от, вмикається і там показує напругу. Я прийшла, папа каже, а навіщо ти включала? Там було 160. Цей розганяє усіх, нікому не дасть поїсти.
Мене так хвилююся. В минулому році були морози, але нам там були 2 дні чи 3. Так хвилююся за отут, за свої квіточки. О, до речі, хочу сказати, не видно буде, лимон попускав молоді пагони. І було дуже холодно, і він їх, дивлюсь, щоб таке начебто як примерзли, знаєте, вниз похилились, ні, піднялися. А ось гранат мені щось, ну, звідси не видно, потім покажу з кімнати, щось не дуже подобається. Один кущ таке, наче як живий, а інший не можу зрозуміти. От лавровому листу дуже тут подобається і собачому дристу. Решта всі тримаються нормально. Людочки, в мене ще повністю пропав шикарнючий кущ дипладенії. Така я засмучена. І щось ось дивлюся, а ні, відростає он там. Еустоми. Поливаю ж теплою водою, все, господи, може так і не... Та ну, вже ж який рік так роблю. Пеларгонія, вон, калачики, цим подобається холодяка. А, і дякую, кактуси також тримаються вони. Ну, і дивлюся, вони такі стали навіть більші. Оце ще таке запитання до знавців. От дивіться, що вони мені тут наробили на квітникові. Оце ж вони сюди, я ж їм і горіхи б'ю, понакулюю ото таких негарних горіхів. Паличку навіть з'їли ту, що було там для коноплянок, для щеглів, зіжрали. Потім ще що, трішечки сушника, ну сушник не хочуть ці птахи. А витоптали мені страшне все. А горобці ще вони обісрали модрину повністю. У мене чоловік все бідкається, чи вона не пропаде. Іди сюди, ти мерзляк. Це я вам ще не показувала нашу собачку. Я там виставила на Ютубі, була в шорцах, але воно було з порушення авторських прав, начебто була музика та, що можна, але потім заблокували. Ну, та нічого страшного, ми ж собі ще, нам же ж мало щастя. Ми собі його трішечки збільшили, взяли ще в добрі ручки Джоліньку, дівчинку віддавали з сусіднього міста. І Тайсона тепер є подружка. Я її навіть ще і не знімала, сюди не показувала, покажу. Вона у нас поки що живе у місті. З дітворою живе. Ну, не робимо собачці стресу, бо від одного хазяїна до іншого. Вона, можливо, ми б її забрали собі відразу, але вона була без щеплення, нам не можна на територію, бо в нас тут чумка. Без щеплення не можна, поки зробили щеплення, поки туди-сюди, і воно ж так і проминуло 2 тижні. А тепер, що хочу сказати, Тайсон ще в нас виявився дуже такий толерантний парубок, молодець. Він розуміє, що тварину ну, віддали. А вона, ви слухайте, таке дрібне, порівняно з Тайсоном, я її називаю креветка. Таке, ну, дріб'язок собачий, а ще з такими губами, ще, слухайте, такі нам тут коники, ще, ну, у нас вона себе веде тут на його території нормально. А от горобці паразити, все виїдають і викидають.
з годівниць. А в місті, приїхали вчора в місто ми, то вона йому ще й не дозволяє, щоб там не заходив до кімнати. Бо я там трішечки була, ходила по своїм справам, повернулася, так мені Тайсон аж на шию кинувся. Ой, ось бачите, лижі. <laughs> Нема до них, одна тільки палка. Хочу покататися, але <clears throat> здоров'я не дозволяє, та ще з однією палкою, а ще дуже засмутилася. Тайсоне, не можна, йди сюди, мам, глядіть, його туди не запустіть. У мене пропали, ну, в Україні немає зараз моїх ліків від моєї хвороби, ревматоїдного артриту, немає ні аналогу метотрексату. Ну, я спочатку думала, просто в Кременчуці немає, почали вже по іншим містам України, його розібрали. Потім з'ясувалося, я вже готова була його не в пігулках, а <clears throat> купити в уколах. Ну, все, не продовжили ліцензію, і я тепер взагалі в шоці. Тобто сьогодні у мене була одна пігулка, мені треба 15 мг, я випила 5, а далі я не знаю, що робити. І воно ж, ви знаєте, як працює ця нейромережа. Тільки про це подумала, і TikTok уже показує, що так, <clears throat> дійсно там гідний препарат, хтось пише, що поганий. Ой, ну, мені від нього не було ні нудоти, мені взагалі було супер. Ні волосся, <laughs> кажуть, волосся сипеться, в мене воно почало сипатися <laughs> ще до прийняття препарату. Тому все було нормально, все було прекрасно. А де тепер його брати? Десь бабуся пішла мені шукати газету, каже, я бачила в газеті, написано, що там люди допомагають один одному, ну, тобто якийсь благодійний фонд. Кажу, бабуся, це ж не те, що у нас там вибило вікно, то нам вікно треба в будинок. Це ж таких людей, як я, мільйони в Україні. Кажу, ви що? Ну, не знаю, як ми будемо з цього положення, ну, поки нічого не прийматиму. Подивимося. От дивіться прикол. О, це ж так хвилюється, це ж у мене тут насаджені, <clears throat> оця ж блакитна ялинка. Ага, я не відкручу. Ні, відкручується, не знаю, що. Ну, ніби там, дивіться. Я ж спробувала за порадою Лариси і в будинку залишила, і висадила сюди. Подивимося, що воно буде. І один кактус, як ото, знаєте, один в полі, кажуть, не воїн, а це навпаки <laughs> воїн. Він, дивіться, стоїть. Всі полягали, а цей, я не знаю, хоча б витримав. Чого він такий, чого він вологу з себе не випустив, не знаю, можливо. Та хоча я ж його купляла не <clears throat> десь, з якої я області, мабуть, з Дніпропетровської. От не пам'ятаю. Тобто, ну, не Одеса, знаєте, таки, не з півдня.
Он знову в нас. Ото такі справи. Тому чекатимемо весни. Воно, знаєте, і є що показати, є чим поділитися, і хочеться спілкування, але немає змоги. Немає її чисто от фізичної. Тому що зараз чекаю, коли нам налаштують, дасть Бог, світло, і беремося за пилосос і вперед. Ой, і швиденько-швиденько. І всі гаджети також треба зарядити. Я взагалі співчуваю людям, яких от там, знаєте, є тяжко хворі, які потребують там або кисень, або якісь там апарати життєво, ну, пристрої, які підтримують <clears throat> життя людям. Це, ну, не знаю, що в таких випадках, не доведи Господь, робити. Тобто, ото нічого, дочекаємося весни. І отут у мене повинен буде заквітнути. Ні, не отут, он там, он трішки далі. Чорного кольору ірис. Я ж таки думаю, що ми побачимо це. <laughs> Ні, в плані того, що дасть Бог, він заквітне. Бо він таки, була одна поділка, і він не дав квітки, а оце вже буде другий рік. Другий? Мабуть, другий чи третій. Мабуть, третій вже. На перший я його посадила, в минулому році нічого не дав. І тепер хоч це до теплиці, але туди навіть я, мабуть, і двері не відкрию. Навіть і не знаю, що там. У мене там було... Ні. У мене там було і шпінат, і рукола, і салат. Ну, все вимерзло. Так, пішла я до будинку. Поки сонечко, можна хоча б щось почитати. Щас читаю Павла Загребельного «Розгін». Дуже цікавий роман. Спочатку мені було складненько так, а зараз так прям влилася. Знаєте, таке відчуття, нібито я фільм дивлюся. От я люблю, коли я читаю, і наскільки от враження, і скільки так от понурюєшся в твір, що здається, що ти начебто його не читаєш, а дивишся. Оце я так люблю, зараз піду далі читати. Бувають моменти такі складненькі, дуже багато описів, або це ж роки, ну, не сучасні, звісно, і те, що там виробляють кібернетики, ми вже те давно <laughs> пережили, у нас вже взагалі нова ера в цій науці. Тому, ну, нічого, історія є історія. Хто ми без історії? Ніхто. Треба пам'ятати, що було, і знати. Ото такі справи. Цілую всіх, люблю, міцно обіймаю. Тайсон, йди сюди, не мерзне. Повела я он свого. Де він нам? Товстяка до хати. До зустрічі.